Ребята, привіт всім! Сьогодні розглянемо мою саморобну косарку роторну. Косарка перероблена з звичайної мотоблочної. Дивимося самі тарілки. Тарілки як зроблені. Вирізані такі пластини, так як в мене не було такої величини металу, троєчки, метал тройка, я вирізав по половині, по, по півкругові. Тут по половині і тут теж по півкругові. Ну і зварені. Получається, зварені докупи. Трошки зроблений нахил сюди, невеличкий. Накладений зверху на, на ці тарілки заводські. Тут прихвачено і звідти знизу теж прихвачено. Це йде такі штовхачі, щоб масу туди проштовхувало у валок. Тут уголочки такі приварені, тому що буває така маса, якби поляглиця, і її просто намотує, намотує сюди на, на ці циліндри такі. Ось такої, такі циліндри в порівнянні з рукою. Ну, циліндри такі, висота десь двадцять п'ять примірно. Тут з обох сторін уголочки, уголочки тридцяті, уголочки такі тридцяті, вирізані, приварені. Це вже робилося, дороблялося в процесі експлуатації, тому що коли люцерна нормальна, пряма, не полеглиця, то працює нормально. Ну, тільки полеглиця, тут намотує на ці циліндри і, виходить, стає, забиває. Така, це вже допрацювання такі. Як удлінялися вали? Вали стандартні, просто подовжені. Тобі ж цей, це стандартний цей вал, звідси йде. Получається, вал розрізався на дві частини, додавався кусочок вала, і тут, і тут зварювався. Це все центрувалося, І проточувалась тоді сварочка, щоб було ніде там нічого в трубі не зачіпляло. Вали тут на двадцять два в цій косарці. Ось так. Тут по стандарту цей редуктор дивиться сюди внутрь і шківок по стандарту. Якщо отак дивитись, тут причіпне стояло до мотоблока ось так. Цей штир із отворами кругляк і отвори, щоб косарка трохи гуляла на рівній площі. Цей редуктор розвернутий сюди, просто розвернутий. Ось. Ну і тут, виходить, тут під шпонку воно з завода. Під шпонку і шків. Як видно, там нарізані шліци, шліцева частина на кінці.